Один із найбезпечніших способів боротьби з вароатозом – використання органічних кислот. Органічні кислоти, такі як щавлева, мурашина та молочна, природно зустрічаються в навколишньому середовищі. Вони ефективно знищують кліща вароа, не шкодячи меду та воску. Чому варто обрати органічні кислоти? Висока ефективність навіть при наявності розплоду, відсутність залишків у меді, немає звикання у кліща, безпечні для бджіл за умови дотримання правил. Важливі правила. Дотримуйтесь рекомендованого дозування, проводьте обробку за сприятливої температури та вологості, використовуйте засоби індивідуального захисту. Зручний варіант застосування – пластини на щавлевій кислоті. Вони поєднують ефективність органічної кислоти з простотою використання. Розміщуєте їх у центрі гнізда, і бджоли самі розносять діючу речовину по всьому вулику. Перевага пластин – їх можна використовувати навіть під час медозбору, адже вони не залишають шкідливих речовин у меді та воску. Пластини діють поступово, забезпечуючи тривалий захист протягом кількох тижнів. Ви отримуєте здорові, сильні сім'ї, готові до зими та наступного сезону. Органічні кислоти – природний шлях до здорової пасіки. Пластини на щавлевій кислоті – простий крок, який допоможе зберегти ваших бджіл і ваш мед. Ваша пасіка – все для успішного бджільництва.